Друзі, привіт! Привітульки, привітульки. Ну, ніяк не вдається мені, як то кажуть, лягти відпочити, бо ви мені пишете в коментарях нові й нові запитання. От дивіться, три години назад, зараз у нас пів першої, пів на першу, двадцять першого десятого, от три години назад написали, подивіться, будь ласка, чи правда по нашому місту, це за Кривий Ріг, будуть мстити за Бердянськ, чи постраждає мирне населення, якщо це дійсно буде, де, де чекає найбільша небезпека. Навряд наперед вдячні за розуміння. Ну, давайте подивимося, що будуть орки стосовно робити, стосовно, е, скажімо так, помста за Бердянськ, чи буде до Кривого Рогу це мати відношення? Да, будуть обстрілювати, будуть обстрілювати, ось є карта. Але я вам хочу сказати, П П О працює і працює досить вдало. Вони будуть обстрілювати туди, де вже нікого немає. Тобто дані у них якісь застарілі, чи якісь, то есть якісь такі пусті, пусті церкви, або якісь такі населені пункти, де вже, ну, ну, у нас в Кривому Розі, ви знаєте, про що я кажу, я не буду уточнювати, хто наші, то ви знаєте. Да? От, так от, е, будуть туди, де вже люди пішли, там нікого нема. Вони будуть в ілюзіях радіти, радуватися, ну, хай радуються, це таке, це як той казав. От. Да, вони будуть думати, що вони нам мстять, от, це така помста, да, і вона справедлива, і, ну, коротше, скажімо так, будуть намагатися обстрілювати прям, ну, будинки, приватний сектор більше. <clears throat> Давайте подивимося, як це для Кривого Рогу буде. То, що, знаєте, як то кажуть, дурне дума, дурне робе, от так скажу вам. Так, як для Кривого Рогу ця помста буде? Та, люди будуть дуже боятися, але наші хлопці, наше П П О і дівчатка, вони працюють, вони, я би сказала, це боги П П О. Тому давайте будемо не тільки довіряти їм, а давайте будемо робити цю медитацію захисний купол і робити цей захисний купол і замотувати в енергетичний кокон також і наших хлопців, дівчат з П П О. Чому? Тому що е, насправді це буде додавати їм точності їхнім рукам. От, значить, дивіться. Буде, будуть, вони будуть працювати в дву, десь в двох містах буде, да, або з двох сторін, або з двох напрямків буде йти. От, е, праця буде, буде, гупати буде, тому е, не думайте, що буде ніч спокійна туди-сюди, але буде іще що. Але вони вже вкотре будуть зупиняти оцю всю навалу. І я вам хочу сказати, єдине, що може падати десь в полях, бо ви знаєте наш Кривий Ріг. Поняли, про що я? От. І е, Тільки тут мені не подобається те, що є карта смерті. Це говорить про те, що е, щось буде поломане там в полях. Наприклад, може, там які ферми, може, там якісь, ну, якісь будиночки стоять, може, ще щось, понімаєте, про що я? Далі. <clears throat> Вони будуть шукати якісь, якісь діючі, діючі об'єкти, але з цього роя не вийде. Далі докладайте це слово далі. Тому, друзі, бахкати буде, летіти буде. Наші козаки і козачки самі кращі в світі. П П О працює, люди працюють, і дай Боже їм зорко, як то кажуть, зоркого ока, да, ясного розуму, твердої руки, і щоб у них все виходило. Ми захищені, я би сказала, знаєте, от мені хочеться славити їх. От мені хочеться їм, як ото колись, пам'ятаєте, ну не знаю, в якомусь древ... в старому древньому світі, да, е, як співали оди таким людям. І це справжні воїни, і справжні воїтельниці, і дай Бог їм е, здоров'я, довгих літ життя і е, бути в ресурсі ще багато-багато-багато років. От вони молодці. Тут жодної поганої карти не випало такої, знаєте, що прям зовсім-зовсім, що як то це є. У мене тут в цій колоді дві аж карти башти, дві. Це карта руйнації. Отже, немає. Тому я не кажу, що спіть спокійно, вивертіть сраки і нічого не робіть, ні. Але я закликаю, будь ласочка, у мене на моєму каналі, на моєму YouTube каналі, якщо ви дивитеся на, можливо, на TikTok, да, це відео, то переходьте на ютубчик. У мене на YouTube каналі є посила... ця, є медитація на головній сторіночці, там море намальовано. Не лінуйтеся, засинаєте, значить робіть зранку, якщо ви ввечері засинаєте. Можливо, ви дуже втомлені, і ця медитація, вона вас розслаблює і дає вам трошки спокою, да? Але, будь ласочка, робіть тоді зранку цю медитацію. Ну, робіть її, робіть. Робіть, ставте цей захисний купол над нашим містом, замотуйте в енергетичний кокон своїх рідних, близьких. Ну, це ж теж чиїсь діти, це ж теж чиїсь рідні нас захищають. Робіть, хай вони будуть зараз нам всі рідні і всі близькі. І чим більше нас, людей, буде це робити і захищати їх, тим, тим ну, вони більше будуть про нас піклуватися. Розумієте? Ось так от. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які е, я подобаюся, які ставлять мені подобайки і на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.